В той час, коли Росія стверджує, що українського народу не існує, заяви, які компрометують українську мову, нашу культуру, вони фактично працюють на ворога, вони працюють на росіян. Зараз все це є в соціальних мережах, без якогось жодного особливого контролю, і Росія, очевидно, використовує цих блогерів, комусь платить, когось вербує, когось вербує за ідею, так би мовити. Очевидно, держава мала би з цим боротися. Боротися, перш за все, активним захистом української мови. Держава в умовах війни мала би це контролювати. Я подав відповідний законопроєкт, він не розглядається вперто Верховною Радою про контроль над мережами доступу до інформації. А з другого боку, держава мала би пропагувати і створювати власну українську і україномовну культуру. А з цим теж є проблеми, тому що ми кіно припинили знімати, а серіали, які ми посилаємо в Канни чи ще кудись, це просто сором. Е, і через відсутність цієї уваги російська культура імперіальна, пропагандистська, це використовує і займає цю нішу, яку мала би займати культура українська, якісна і патріотична. Найбільший вплив в Україні має Телеграм, понад вісімдесят, це російська мережа, понад, яка не контролюється, не контролює анонімний контент, понад вісімдесят відсотків громадян України отримують звідти новини. На другому місці TikTok, який теоретично міг би на таке реагувати, якби держава активніше цим займалася. Мережі – це все ж таки транспорт, це поширення інформації, а є ті, хто її створюють. Це можуть бути окремі фізичні особи, так і юридичні особи, які створюють кліпи, музику, фільми. Цього теж багато. І з ними треба, крім заборонних методів, і конкурентними методами теж працювати. Тобто підтримувати тих людей, які пропагують українську культуру і ті твори, які її пропагують і про неї розповідають.